Доброго ранку, Юлія Андріївна.
Знову ти з цими зйомками з самого ранку.
З гриднем вас. Гридень прийшов. Які у вас плани сьогодні?
Нічого не робить.
А помідори, ти ж казала?
Помідори хай собі ростуть. Ми їх посадили, а далі все за ними.
Не вірте, оце мені зранку помідори померзли. І до одного місця їй, що я захворів, похворіти взагалі не дають. Гридень, нікого не волнує. Помідори, помідори.
Рух то життя і здоров'я. Так що давай, рухайся і виздоровіш швидше.
Ти признайся народу, що ти мене заганяєш на плантацію помідорну, да? Та говори, говори давай. Як...
Треба бути ближче до природи, єднатися з природою. Природа дає сили, здоров'я, натхнення, настрій на гру.
Ну, я з цим згоден. А похворіти можна трошки?
Похворієш колись.
І на тому світі, да?
Да.
Ну, гридень. А ми традиційно день починаємо в Софіївці. До гри готуємося, бо у нас гридень. Опа! Отакий у нас гридень починається. Отакий гридень. Що там сьогодні? УТК Профіспорт. Да? Точно. Точно. УТК переможе. Гридень сьогодні. Всім розказую про гридень. Всі знають. Не кажіть потім, що не попереджали. Бачите, навіть кінь задумався. І зараз на профіспорт, на матч УТК Профіспорт рване. То розказують потім, ми не знали, ми не знали. Поки всі очікують УТК Профіспорт, я в тому числі. А у нас тут таке от шаленство дитячого футболу поряд. Зайдемо зараз.
Від воріт. 4-1.
Ну, ось у нас Зоря 75, розвиваюча футбольна школа Олександра Казанюка. І ось такі пристрасті. А ось так в мене хліб підкрадають, відкрадають.
Українці, усміхнеться доля.
Молоду поросль нашу, то серце наливається такою радістю, що є майбутнє в нашій держави. І нехай Бог пошле на нашу Україну ангела-хранителя. А я зичу учасникам цього турніру м'яч круглий, нехай переможе.
Футболка надо вообще? Ні. А четверочка ніхто не
Я вам постарався донести вчора. Сказав, як ви це почули, покажу тільки час. Не буду акцентувати увагу на минулій грі, ми самі розуміємо, як ми її зіграли і що ми не так робили. Сьогодні профіспорт. Минулорічний чемпіон. Коротка характеристика.
Смачного, пан Євген.
Дякую. Добрий день.
Ви готові до гри?
<laughs> Я не готовий до гри. Хоч би хлопці були готові.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Ти що скажи?
Там все сказано.
На табло.
Ліва нога 18. Десь я так резко йшов, і воно якось Блядь, нема, я тако, ну, як сторону, я типа роблю різке движення.
Блокируй. І ви дивіться, то чорний відскакує, це втрачається, то наоборот.
Ні, ну він сідає, так.
Ну він сідає на 25 метрів.
Їх там 4 Вони просто тактично без нападають.
Що?
Куда в голову?
Я забоявся давати.
Ти сам себе.
Що, ти груду забив?
Да, та.
Чи ти як завжди найобуєш?
Що, після карбона зробили висновки?
Да. На сезон, думаю, да, будемо рвати.
А ось з нашими гравцями юні вболівальники знімкуються зразу під час гри. Це прохід по флангу від Дудника. Ще один пішов прорив по цьому флангу. Там як медом помащено. Не дали з кутового забити, да?
Сейчас би гвоздя забив би, блядь.
І цей пішов на той фланг. Женя, цей теж по цьому флангу? Цей теж на цей фланг? Красавці. Олександр Федорович, вітаю з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Профіспорт».
В принципі, результатом задоволені, перемога впевнена. Саме головне, що оговталися від прикрої поразки в минулому турі від Карбону. І, в принципі, хлопці це зрозуміли десь, і кожен віднісся вже по-іншому. Ну, забили свої моменти, виграли, в принципі.
Після матчу з Карбоном аналізували помилки, робили висновки, яка робота над помилками була?
Ну, в принципі, ми отримали два голи на власних помилках, на таких, якби можна сказати, дитячих. І сказати, що там щось було розбирати, розібрали тільки ці епізоди. Ну, зробили якби висновки. Саме головне — концентрація. Десь ми її в тому турі загубили, сьогодні вона була на полі. Та були епізоди і в суперника непогані, але я гадаю, що виграли заслужено. Хлопці молодці.
Дякую, Федорович. Віталій, не можу вас привітати, тому що навряд чи результат радує. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Профіспорт».
<clears throat> Доброго дня. В першу чергу хочу привітати наші Збройні Сили за те, що дали таку змогу сьогодні зіграти без тривог. І взагалі, що на сьогоднішній день ми можемо проводити чемпіонат Дефенда Ліга. Не тільки Дефенда Ліга, <clears throat> і районні чемпіонати, дякуючи Збройним силам України. Що касається гри, хочу сказати одне.
Сьогодні не було команди, сьогодні просто були спостерігачі матчу. Не зрозуміло чому, зараз будемо розбиратися, робити всі висновки, чому сьогодні просто стояли, а не грали в футбол. Не задоволений ні грою, ні командою, результатом взагалі мовчу. Команді суперника дякую за те, що дали діючому чемпіону задуматися <clears throat> в подальшому, як потрібно проводити ігри.
Віталій, дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Казав, дома провір, дай йому на груди, прийме, не прийме.
Він щас, я не чув.
А він каже, зараз я прийму на груди. Там тільки Толік був.
Так, Олександр Михайлович, це вам сигналі, щоб почали, да?
Да. От, да. Современна європейська українська сім'я. Жінка на сьомому місяці бере. Жінка на сьомому місяці беременності, 2 місяці до родів. О, бачить, що чоловік мучиться без сексу. Каже: "Слухай, Коля, ну що ти мучишся?" Каже: "На ось тобі 1000 гривнів, біжи, візьми собі проститутку і цю оскому збий. О, ну свої ці, блядь, ти що, мені довіряєш? Да, я тобі довіряю, я, ну, бере він цю 1000 гривнів, виходить. Тільки виходить такого із двору виходить, тут сусідка, кума Зіна. "Коля, ти куди?" А каже, жінка дала 1000 гривнів, каже, біжи проститутку зніми, бо ж сексу в нас вже ж нема, вона ж, ти ж понімаєш, вагітна. А на що ж тобі далеко йти в той публічний дом? Давай мені ці 1000 гривнів та і все. Ну, зробили своє діло, через час чоловік вертається. А жінка каже: "Як? За час ти вспів у публічний дом і цей?" Та ні, каже, я в публічний і не ходив. Каже, кума Зіна, все, каже, мене обслужила за 1000. А вона: "От сука." Каже, коли вона була вагітна, я її чоловіка безплатно обслуговувала.
<laughs> Юра, питай, що ти мене спитав?
Що спитав, як наші спори попали, як тобі ця футболка з Аргентини?
В Аргентину, як вона уїхала в Аргентину, да, туалетна, та ну тут, понимаєш, туалетна бумага, то вона все пішла в діло.
Ні, туалетна бумага, ладно, <laughs> ти казав якось.
Це хто забувся про парі на чемпіонаті світу. Зараз ми з цією людиною ще про чемпіонат Європи поговоримо. І, до речі, футболочка у мене в руках є. Юра, кому ти віриш? Даже він повірив мені, що це все поїхало, все.
Я думав уже прямо.
А цей пів, який там рік, думав, що нас дивляться в Аргентині, всі діла, Фейсбук, да.
Ну, Фейсбук, думаю, мало ли, може, дійшло десь.
Та нас максимум в Умані, в Уманському районі.
Короче, розвів мене Акілаха, да?
Хоча, ні, ну здорово було. А то він уже в Одесі, думав, оце все, всі діла по-одеськи.
Ну, здорово. Не, ну футболка хоч аргентинська.
Да, зараз будемо знімати.
Все.
О. Ну, я вже малого буду далі розводити. Ти вже знімаєш чи що?
Так, я вже знімаю, то сам процес.
Знімаю? <laughs> Можна говорити, а?
Да, говори.
Короче, Женя, ось ця славна футболка. Все на спині, ну давай, о, Аргентина, все на спині можеш читати.
Оце Аргентина.
І переводчиком написано.
Campeones del mundo. Твій тато недаром тут оце програв цінний приз.
О, так що, це, Женя, дивися, Месі перед тобою, а того, що по телевізору показують, то китайська подделка. <laughs> Аргентина.
Ну що, отак гридень і закінчується. Де почали, там і закінчують. Да?